Вітаємо в ефірі програма «Дружні сімейні читання». Ведучий Leonid gapeev і представляю наших гостей ефіру. Пані Анна Скрипцова,
Доброго дня.
Ярина Скрипцова, Мирослава Скрипцова.
Вітаю. Ні.
І ми хочемо подарувати книжки родині харківській, яка сьогодні є гостями нашого ефіру. Ми покажемо зараз ці класні книжки. Ось така книжечка. Дякуємо видавництву «Мамине сонечко». Журнал «Джміль» – це не просто красива назва, це дослідження, живопис, музика і література. Дякуємо цій редакції і їх зарубіжним меценатам за те, що видали такий журнал, і наші харківські діти мають змогу читати. Потім Малюк, дуже класний журнальчик, і ще такий. Там дуже багато цікавих історій. Журнал «Смайлик» дає розмальовки, кросворди, і можна не тільки читати, але й активно пізнавати. Пізнайко, дійсно, ми пізнаємо світ, як ви бачите. Це дуже важливо в нашому житті, щоб сучасні діти читали і світ пізнавали. А ми зараз дізнаємося, наскільки люблять наші діти читати. Скажи, Арина, ти любиш читати?
Так.
А що ти ще любиш робити?
Я люблю малювати, поделки делать.
Чудово, саморобки. Так, поробки – це класна річ. А скажіть, пані Анно, як в вашій родині ставляться до процесу домашнього читання?
Ой, дуже добре. Ми зараз багато читаємо, багато віршів, багато оповідань, казків. Всі на українській мові, і ці книжки, які нам подарують, це дуже, дуже гарний для нас подарунок.
Чудово. І ми хочемо побажати нашим глядачам, і дітям, і батькам, і вчителям знаходити такі можливості для домашнього сімейного читання, для позашкільного читання, тому що в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» ми даруємо ці книжки харківській родині, і багатьом харківським родинам вже подарували, і наші учасники гуртків «Точка зору», «Школа успіху», і наші нові учасники гуртків, яких ви зараз бачите в ефірі, вони брали участь у фестивалі, отримали свої призи, і процес читання, і не тільки, будь-яка творчість, вона допомагає розкрити себе, відчути радість у житті. Дякуємо за увагу.